Дівчатка, побачила, як сусідка миє сковорідки від жиру самим дешевим засібом. Вирішила спробувати сама і з вами поділитися. Раніше я спробувала відмити оцей жир, але ніяк в мене не вийшло. Він наче маленький, але в'ївся сильно. Пробувала оце такими засобами. Зараз буду пробувати з ними, але трошки інакше. Беремо, запалуємо плиту. Ставимо сковорідку. Чекаємо, доки сковорідка нагріється. Коли сковорідка задимілася, знімаємо і наносимо наші засоби. На одну частинку я наношу один засіб.